Усім привіт! Мене звати Віолетта і я медіатренер. І сьогодні ми розберемо основні моменти з мистецтва публічних виступів. І перший момент – це пауза на початку. Коли ви виходите на сцену, ви повинні вийти, витримати паузу, постояти дві-три секунди, а тільки потім почати говорити. Тому що так, увага сфокусується саме на вас, і люди почнуть вас слухати. Цим моментом зазвичай нехтують, саме тому я назвала його самим першим і основним. Другий момент – це я раджу е, говорити, розказувати про себе, тобто робити коротеньку самопрезентацію. Коли це е, буде влучно, коли це доречно, треба це робити, тому що люди будуть розуміти, хто ви, про що ви будете розповідати, для чого ви тут стоїте і що ви взагалі робите. Ця самопрезентація допомагає вам е, більш зосередитись на аудиторії, розуміти, хто перед вами, і аудиторія буде розуміти, хто ви. І тут є таке дуже цікаве правило, я називаю його «Не бійтеся впускати людей у себе». Коли ви розповідаєте про себе, ви ніби впускаєте цю аудиторію до себе, і аудиторія розуміє, що перед ними стоїть така-то людина, вона буде розповідати про те-то, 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 і у вас буде така довіра, у аудиторії буде довіра до вас. І третє основне правило – це підкреслюйте свій професіоналізм. Коли ви озвучуєте свою експертність, коли ви розповідаєте, які додаткові курси ви закінчили або яка у вас освіта, це показує вас як експерта в якійсь сфері, про яку ви розповідаєте. Підкреслюйте це, не бійтеся про це розповідати, і аудиторія буде за вам це дуже вдячна. На цьому в мене все. До зустрічі у нових відео.